Вітаю! Для вас працює телевізійна служба Южноукраїнської атомної електростанції. В студії Ірина Павлова. Традиційно про події на Южноукраїнському енергокомплексі та в місті. Южноукраїнська атомна електростанція готується до громадських слухань щодо продовження терміну експлуатації другого енергоблока. Три автомобілі поїдуть з Южноукраїнська на допомогу військовим. З першого квітня в Україні подорожчає електроенергія. Сьогодні Южноукраїнську атомну електростанцію відвідав з робочим візитом президент НАЕК «Енергоатом» Юрій Недашковський. Він провів виїзну нараду, на якій обговорив з керівниками АЕС готовність енергоблока номер два до продовження терміну його експлуатації. Також у порядку денному були питання капітального будівництва. Зокрема, йшлося про землевідведення під хвостову частину Олександрівського водосховища. Користуючись нагодою, Юрій Недашковський вручив військовим ключі від автомобілів, які були придбані за участі НАЕК «Енергоатом» і незабаром відправляться в зону АТО. Детальніше про візит очільника енергокомпанії на Южноукраїнську атомну електростанцію дивіться у наступному випуску програми. Южноукраїнська атомна електростанція готується до громадських слухань щодо продовження терміну експлуатації другого енергоблока. Починаючи з двадцять сьомого березня вони пройдуть у населених пунктах зони спостереження АЕС – Братському, Арбузинці, Первомайську, Вознесенську та Южноукраїнську. Згідно з постановою Кабінету міністрів, атомники оприлюднили матеріали з обґрунтування безпеки продовження терміну експлуатації енергоблока та оцінки впливу цієї діяльності на навколишнє середовище.
Деятельность эксплуатирующей организации в части э, эксплуатации атомных станций, и в том числе блока Южноукраинской станции, она лицензированная. Это говорит о том, что просто так продлить блок любой атомной станции невозможно. Надо пройти определенную процедуру проверок, замены оборудования, которое выработало свой ресурс, определенных испытаний, и только после этого, имея доказательную базу, получить лицензию на продление эксплуатации блока. Поэтому это абсолютно прозрачная, понятная и честная процедура.
До продовження терміну експлуатації енергоблока номер два южноукраїнські фахівці готувались не один рік. Частину обладнання вже замінили на нове, більш сучасне та надійне. Решту необхідних робіт планують виконати під час планового ремонту, який розпочнеться на початку травня і триватиме триста діб. Громадські слухання мають на меті ознайомити мешканців регіону зі станом справ на АЕС, продемонструвати прозорість, відкритість та доступність у питаннях використання ядерної енергії.
Громадськість вправі задавати самі е, такі незручні питання, але я можу запевнити, що немає ні одного питання, на яке ми би не дали професійну і дуже відверту відповідь. Нам нема що скривати.
Громадські обговорення проводились і під час підготовки до надпроектного строку експлуатації енергоблока номер один. Тоді усі п'ять районів погодили рішення з продовження терміну експлуатації першого южноукраїнського мільйонника. Зараз, за оцінками експертів, він є найсучаснішим та найбезпечнішим з вітчизняних енергоблоків. Про це було заявлено у Києві на міжнародній конференції з культури безпеки АЕС.
Понад сто делегатів від усіх відокремлених підрозділів НАЕК «Енергоатом», які брали участь у конференції трудового колективу, визнали, що угода між адміністрацією та працівниками у дві тисячі чотирнадцятому році в цілому виконана. Кардинальних змін до нового документу не вносили, однак є деякі доповнення, які торкнуться соціальних питань. У реаліях сьогодення дотримуватись усіх зобов'язань щодо пільг і гарантій, передбачених колективною угодою, надзвичайно складно, зазначив президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Втім, пообіцяв, що докладе максимум зусиль, аби рівень соціальної захищеності працівників енергокомпанії не знизився. Детальніше про перебіг конференції трудового колективу енергокомпанії та звітної профспілкової у сюжеті.
Колективна угода – це документ, який регулює не лише соціально-економічні зобов'язання адміністрації та працівників, а й спільну відповідальність за безпечну, надійну та ефективну роботу енергокомпанії. У дві тисячі чотирнадцятому році план з виробництва електроенергії виконано на сто дві цілих сім десятих відсотка. До оптового ринку відпущено понад вісімдесят три мільярда кіловат-годин електроенергії. Частка АЕС у загальному виробництві електроенергії в країні склала сорок вісім цілих сім десятих відсотка. Це найвищий показник за останні десять років. Атомники взяли на себе основний тягар забезпечення країни електроенергією. Навіть планово-попереджувальні ремонти виконувались зі скороченням термінів. В цілому по компанії Пе Пе Ер тривав менше на вісімдесят шість діб, що дозволило додатково виробити дві цілих вісім десятих мільярда кіловат-годин електроенергії. Президент «Енергоатому» доповів про зміни у структурі енергокомпанії. Минулого року були створені Центр з впровадження нової моделі ринку, навчальний центр Академія керівників атомної енергетики в Енергодарі, Центр із запобігання протидії корупції, представництво НАЕК «Енергоатом» в Брюсселі, а також новий відокремлений підрозділ «Автоматика та машинобудування» у місті Жовті Води. Колектив енергокомпанії збільшився на сто вісімдесят дев'ять штатних одиниць. НАЕК «Енергоатом» доклала максимум зусиль, аби до кінця року вступили в дію кредитні та гарантійні угоди з Є Бе Ер Ер, за рахунок яких фінансуватиметься реалізація комплексної зведеної програми з підвищення безпеки енергоблоків АЕС. Серед досягнень були названі також позитивні зрушення у питаннях будівництва централізованого сховища для відпрацьованого ядерного палива та реалізація проєкту імпортозаміщення.
Для зменшення витрат на обладнання, запасні частини, а також зниження залежності від зарубіжних постачальників, вже в минулому році ми розпочали таку потужну реалізацію такої потужної програми проєкту імпортозаміщення. І я хочу з задоволенням повідомити вам, що двадцять сьомого лютого Цього року вже підписано договір з ВАТ «Турбоатом» на виготовлення та постачання конденсатору блочно-модульного виконання для заміни конденсатора турбін К тисяча шістдесят тисяча п'ятсот на енергоблоці номер два Южноукраїнської атомної електростанції.
Відзвітував Юрій Недашковський і про заходи у рамках боротьби з корупцією.
Ми також самостійно в рамках власної програми боротьби з корупцією долучились до роботи з ефективного реформування системи державних закупівель в Україні шляхом проведення, переведення її у формат електронних торгів. тридцять першого жовтня минулого року ми підписали меморандум з громадським об'єднанням «Прозорі закупівлі» щодо побудови в Україні прозорої ефективної системи державних закупівель. А дванадцятого лютого вже цього року першими серед державних компаній України, це я з гордістю хочу сказати, ми провели тендер через електронну систему державних закупівель в нашому відокремленому підрозділі управління справами, ну і далі будемо розповсюджувати цей досвід.
Заходи з капітального будівництва у звітний період повністю виконати не вдалося. Причини – тривалий процес затвердження проєктів, невчасне виділення лімітів фінансування, неякісна підготовка до проведення торгів. Тим не менш, введено в експлуатацію по одному житловому будинку у містах-супутниках АЕС, а також ряд інших об'єктів, в тому числі і промислового характеру. Детально президент енергокомпанії зупинився на фінансовій складовій діяльності «Енергоатому». Енергоринок минулого року розрахувався за відпущену електроенергію менш ніж на дев'яносто відсотків, а його загальний борг на початок дві тисячі п'ятнадцятого року склав сім мільярдів гривень. Зросла як кредиторська, так і дебіторська заборгованість енергокомпанії. На збиток дві тисячі чотирнадцятого року вплинули коливання курсу гривні і нарахування сумнівних боргів. В тариф на електроенергію не закладена так звана податкова амортизація. Енергоатому доводиться сплачувати податки на збитки. Крім того, за рахунок атомної енергетики продовжують дотувати приватну теплову генерацію.
Держава з повітря нарахувала нам чотири цілих вісім десятих мільярда гривень на ту суму передооцінки, яку ми виконали там три роки назад. Значить, якби ми цю, і в нас відповідно збільшилася амортизація. Якби ми цю амортизацію збільшено отримували в тарифі, у нас ще було б, і отримували за неї кошти, у нас ще було б джерело, звідки це все виплатити. Ми ж то її не отримали. За одну секунду розчерком пера компанія, прибуткова компанія, значить, яка забезпечила проходження осінньо-зимового максимуму, витягнула всю країну, раптом розчерком пера стало видно державному бюджету чотири цілих вісім десятих мільярда гривень з усіма витікаючими з цього наслідками. Ми взяли кредити, платимо за них там колосальні відсотки, по мільярду вже в рік, там десь ми виходимо на цю суму, для того, щоб держава отримувала податки, які насправді вона не вправі претендувати. Такі гримаси нашого законодавства.
Приймаючи колективну угоду на дві тисячі п'ятнадцятий рік, ми повинні ці реалії врахувати, зазначив Юрій Недашковський. У звітному періоді енергокомпанія довела, що є соціально зорієнтованим підприємством.
Всі зобов'язання, які брала на себе адміністрація щодо виконання умов колективного договору, були виконані. Якщо ви звернули увагу про те, що недоотримавши два цілих вісім десятих мільярдів, сто відсотків профінансувати заробітну плату, сто відсотків профінансувати е, соціальні всі наші потреби, а також е, закупівлю свіжого ядерного палива, то ви розумієте, що багато програм, які залишились неоплачені, хоча роботи та послуги були надані для НАЕК «Енергоатом».
Голова профспілки атомників Олексій Лич надзвичайно стурбований тим, що у Верховній Раді ініційовано перегляд закону, який забороняє банкрутство державних підприємств.
На Верховній Раді розглядається проект закону, який знімає практично, е, так сказати, заборону на банкрутство Національної атомної компанії. Це закон двадцять сім одинадцять. Навіть термін з першого липня, який повинен бути зняти таке обмеження для НАЕК «Енергоатом» щодо відчуження майна. Я думаю, що ми повинні зробити все для того, щоб цього не сталося. Відповідні доручення, мабуть, віддасте профспілковому комітету, щоб ми активно втрутились в цю ситуацію.
Звісно, що профспілки таке доручення отримали, і першим їх кроком мала стати організація зустрічі з міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним. Його запросили на пленум атомпрофспілки, призначений на дев'ятнадцяте березня. Президент «Енергоатому», в свою чергу, подякував трудовому колективу за активну позицію і разом з тим за витримку. Йдеться про реакцію атомників на інтерв'ю профільного міністра, опубліковане в журналі «Фокус». Цитата про скорочення половини персоналу енергокомпанії обурила трудові колективи відокремлених підрозділів. До профспілки надійшли листи з дорученнями вимагати відставки міністра. Юрій Недашковський зазначив, що ніяких офіційних документів, які б підтверджували такі кардинальні зміни в енергокомпанії, не існує.
Я як керівник «Енергоатома», в якому нібито передбачається там скорочення аж двадцяти тисяч чоловік, я часто спілкуюся з міністром, бо посада вимагає. Я ні разу не мав жодного ні доручення з цього приводу, жодного навіть розмови, навіть консультацій на цю тему ніяких не велося.
Крім того, збереження робочих місць гарантує галузева угода. Звільнення навіть п'яти відсотків персоналу не може відбутись без консультації з профспілками.
У мене теж нема такого офіційного підтвердження, що дійсно міністр казав такі слова стосовно скорочення, такого значного скорочення. Я думаю, що для того, щоб робити такі заяви офіційно, да, для цього повинна бути попередня робота.
Пропозицію вимагати створення окремого органу державного управління атомно-енергетичним комплексом з прямим підпорядкуванням Кабміну підтримали усі учасники конференції. Щодо колективної угоди, то значних змін вона не зазнала. До проекту основного тексту та положень надійшло шістдесят сім пропозицій. Їх розглянули на засіданні робочої комісії, частину відхилили. Деякі мають суто стилістичні поправки або приведені у відповідність до нових законодавчих актів. Найсуттєвіші для персоналу такі. З виходом на пенсію право на одноразову виплату матимуть лише ті, хто йде за віком. Пільговикам, які через шкідливі умови праці мають право раніше йти на заслужений відпочинок, така виплата призначатиметься лише у разі, якщо за медичними показниками людина не може працювати надалі.
Внесено зміни також у положення щодо отримання позики на придбання житла. Відтепер право на позику мають не лише висококваліфіковані, а усі працівники НАЕК «Енергоатом». На конференції було вирішено колективну угоду НАЕК «Енергоатом» дві тисячі п'ятнадцятого року вважати чинною з першого січня.
Три автомобілі цього тижня поїдуть з Южноукраїнська на допомогу нашим військовим. Це черговий внесок колективу компанії «Енергоатом» та благодійного фонду «Мирне небо» в спільну справу, мета якої – цілісність та незалежність країни. Кошти виділив профспілковий комітет підприємства. Перед тим, як доправити техніку за місцем призначення, її демонстрували на проммайданчику атомної станції та у середмісті. Вже за кілька днів цю швидку передадуть шістдесят першому військовому мобільному госпіталю. Атомники та волонтери знову оперативно відреагували на прохання медиків і знайшли для шпиталю ще одну машину. Автомобіль марки «Мерседес Віто» раніше служив в одній з рятувальних частин. Має спеціальне крісло та ноші для поранених.
Одну вже за допомогою атомної станції було придбано, але вона велика. Тобто, якщо, як то кажуть, при виконанні якихось задач і в зоні бойових дій, то велика швидка, вона, ну, тобто, служить мішенню. А невелику швидку допомогу можна заховати десь за бруствером чи за якимось укриттям.
Два позашляховики отримають також бійці першого батальйону сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Машини замінять дві нещодавно втрачені в бою, які не підлягають відновленню. Усі три автомобілі пригнали з Німеччини. Кошти на їх придбання в сумі чотириста тисяч гривень виділив профспілковий комітет НАЕК «Енергоатом». Знайшли та доправили в Україну волонтери благодійного фонду «Мирне небо».
Машини пройшли із Німеччини до Южноукраїнська близько трьох тисяч кілометрів своїм ходом, показали технічний стан задовільний. Деякі невеличкі нюанси були, все тут хлопці устранили, замінили масла, фільтра, тобто обслужили машини, машини готові до виконання якихось, ну, завдань, які потрібні.
Побачити на власні очі, оцінити технічний стан та внесок в спільну справу атомники могли протягом доби. Два джипи тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого та дві тисячі п'ятого років випуску, швидку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого демонстрували на промайданчику АЕС. Пробіг автомобілів від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів. Мають механічні коробки передач.
Всегда хотелось видеть действия конкретные НАЭК «Энергоатом», нашего персонала, потому что мы внутри подразделений знаем, что люди деньги перечисляют, люди реально продуктами помогают. У нас в городе тоже, тоже акция «Мирное небо» проводится. Ну а здесь сейчас имеют все возможность увидеть, как и НАЭК «Энергоатом» свой вклад вносит. То есть наглядно, заметно, положительно. <laughs> Так что мы поддерживаем.
У мене кресник в сімдесят дев'ятій бригаді.
Якраз може поїздити на цій машині.
Наступного дня вже за традицією автомобілі можна було побачити у середмісті. В цілому для зони АТО южноукраїнське мирне небо придбало вже сім машин. Техніку відправлять завантаженою медикаментами для поранених та речами для військових. Їх надав благодійний фонд Гамбурга «Файна Україна». Спільними зусиллями українці впораються з бідою. На це сподіваються і мешканці нашого міста. А поки продовжують допомагати і вірити.
Хочется, чтобы это время уже быстро заканчивалось, чтобы все-таки наступал мир. Ну, а там, конечно, будем стараться все для этого делать.
Переможемо. А як же? Звісно, переможемо. І буде наша Україна ціла, і Крим буде наш.
Без уваги в Южноукраїнську не залишають і вимушених переселенців. Ними опікується місцева влада та благодійники. Днями допомогу, що надав німецький благодійний фонд, почали видавати волонтери «Мирного неба». Артем Дмитрович так по-дорослому представився нашій знімальній групі цей маленький хлопчик. Можливо, старшим його зробило життя, адже дитині разом з мамою довелося залишити рідне місто Горлівку. Нині, каже, ходить до третьої школи, має багато друзів і в нашому місті йому дуже подобається.
Там было хорошо, и тут, ну, там не мир, а тут мир.
На склад благодійного фонду «Мирне небо» ця родина прийшла не випадково. Новенькі кофтинки обирали і для сина, і для мами. Інформацію про допомогу з німецького Гамбурга волонтери розповсюджують по школах та дитячих садках. Запрошують звертатися усіх южноукраїнських переселенців. Окрім новеньких речей, члени благодійної спільноти «Файна Україна» зібрали одяг та взуття, які були у вжитку. Олексію з Донецька нині така підтримка дуже потрібна. Розповідає, хоч і намагається працювати, все одно важко, а повертатися нікуди.
Я Украину люблю. Куда мне возвращаться? Мне некуда возвращаться. К родителям в гости, да, и все.
Таких, як наші нові знайомі, в Южноукраїнську офіційно зареєстровано вже декілька сотень. Це переселенці з Криму та Сходу України.
На даний час у місті перебуває чотириста шістдесят три переселенця, це триста двадцять дві сім'ї. Почали приїжджати ще перші із Крима, а потім вже з Донецької і Луганської областей. В основному це почалося весна-літо.
Окрім допомоги для переселенців, фонд «Файна Україна» передав благодійному фонду «Мирне небо» ліки, медичні інструменти та інвалідні візочки для шістдесят першого мобільного госпіталю, а також білизну, теплі речі, продукти харчування, предмети гігієни, ліхтарі для військових. Усе це найближчим часом розраховують доставити за місцем призначення. З першого квітня в Україні подорожчає електроенергія. Це рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. тридцятивідсоткова знижка вартості одного кіловата для мешканців зон спостереження атомних станцій залишиться. А ось пільгу для населення, котре користується електроплитами, скасують. Тож з наступного місяця южноукраїнці платитимуть за електроенергію значно більше. Деталі у сюжеті.
Постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електроенергетики та комунальних послуг, передбачає п'ять етапів підвищення тарифів на електроенергію через кожні півроку, починаючи з квітня поточного і по березень дві тисячі сімнадцятого.
Змінено і підхід до структуризації тарифів. Якщо раніше найнижчою була плата для споживачів, котрі використовували протягом місяця до двохсот п'ятдесяти кіловат-годин, то нині за найменшим тарифом будуть сплачувати люди, котрі споживають лише до ста кіловат. Мешканці нашого міста, кажуть, на підприємстві електричних мереж в основному спалюють від двохсот п'ятдесяти кіловат і більше. Ціна одного кіловата для таких квартир стрибне з двадцяти двох з половиною копійок до сорока чотирьох.
Сразу же видны минусы этого нововведения, потому что если для остальных категорий потребителей бытовых повышение тарифов с первого апреля будет осуществлено где-то порядка восемнадцать-двадцать процентов, то для домов с электроплитами наш город, ну и другие города, это сразу же пятьдесят пять процентов по первому блоку, а по второму блоку это будет почти в два раза, девяносто шесть процентов.
Це тариф з урахуванням тридцятивідсоткової знижки, яка зберігається для населення, що проживає в зонах спостереження атомних електростанцій. Тобто цей пункт Національна комісія з електроенергетики не відмінила. Збережено і пільгу для багатодітних сімей.
Многодетные семьи будут оплачивать электроэнергию по нижнему пределу, независимо от объема ее потребления в месяц, то есть самые низкие тарифы будут.
Для гуртожитків ціна кіловата теж буде найнижчою – двадцять п'ять цілих шість десятих копійки. У тих же гуртожитках, які набули статусу житловий будинок, тариф інший – треба буде сплачувати сорок чотири копійки за кіловат. Значно подорожчає електроенергія, якою користуються садові товариства, гаражні кооперативи і та, що витрачається комунальними підприємствами на освітлення дворів, східців і роботу ліфтів. Тепер вартість кіловата буде шістдесят три копійки замість сорока двох. Натомість споживачі, які встановили так звані двозонні лічильники в години нічного мінімального навантаження енергосистеми, платитимуть лише половину вартості тарифу. До цього коефіцієнт становив нуль цілих сім десятих відсотка. Збільшення ціни на електроенергію потягне за собою підвищення інших комунальних тарифів. Зокрема, вже найближчим часом буде змінено ціну на воду.
Стрімке зростання оплати за харчування дітей у дитячих садочках вже відчули батьки. Декому довелося заплатити більше трьохсот гривень за місяць. Причиною таких сум у квитанціях є збільшення вартості продуктів харчування. В управлінні освіти провели нараду з керівниками дитячих садочків та розробили нове меню, яке дозволить зменшити вартість батьківської оплати.
Годувати дітей у дитячих садочках мають відповідно норм харчування. Щодня в раціоні малюка мають бути молочні продукти, крупи та кондитерські вироби, м'ясо, овочі та фрукти. Харчування у южноукраїнських навчальних закладах є кращим в області, як за різноманітністю блюд, так і за їх якістю. Донедавна більш-менш лояльною залишалась і сума батьківської оплати за годування дітей. Наприкінці року бюджет на денне харчування однієї дитини був затверджений в межах від шістнадцяти до двадцяти однієї гривні. Сьогодні забезпечити повноцінний раціон за таку суму неможливо, адже зросли ціни абсолютно на всі продукти, а вартість деяких збільшилась в рази.
Так, закладена на кінець дві тисячі чотирнадцятого року вартість риби складала тридцять вісім гривень. Зараз у постачальників вона коштує майже втричі дорожче.
Дуже подорожчали цитрусові – лимони, апельсини, банани. Але по нормам АНІЄ дитині необхідно давати до ста грам фруктів цитрусових щоденно. Також ми питаємося вирішити цю проблему, але банани ми не заказуємо вже протягом, мабуть, трьох-чотирьох місяців взагалі.
Враховуючи, що суми коштів, яка була виділена на годування дитини у дитячому садочку, не вистачає, управління освіти вирішило переглянути меню. Не відступаючи від норм харчування, дорогі продукти замінили на більш дешеві. Батьківську оплату з трьохсот гривень вдасться зменшити до двохсот п'ятдесяти — двохсот шістдесяти гривень за місяць.
Сьогодні меню нове було підписано, ми відкоригували, змінили більш дорогі групи, крупи на більш дешеві. Ми е, обмежили цитрусові, замінив їх на яблука. Виконання натуральних норм буде забезпечено, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків.
Нове меню почали впроваджувати у дитячих садочках вже цього тижня. В управлінні освіти кажуть, що завжди готові вислухати пропозиції та побажання батьків стосовно харчування їхніх дітей.
У березні традиційно відзначається Всесвітній день боротьби з туберкульозом. І хоча останнім часом захворюваність в Україні падає, щорічно реєструються нові випадки. Протягом минулого року в Южноукраїнську було зафіксовано тринадцять хворих на туберкульоз. Один випадок був летальним.
Всього на обліку фтизіатра знаходяться дев'ятнадцять хворих з активною фазою туберкульозу та вісімдесят чоловік, які вже видужали, але поки знаходяться під спостереженням. Минулого року не було зареєстровано жодного випадку захворюваності на туберкульоз серед дітей. Проби манту та обстеження з використанням туберкуліну пройшли дев'яносто шість відсотків маленьких южноукраїнців. Лікар-фтизіатр каже, що частіше за все туберкульоз виявляють у представників маргінальних верств населення. Такі люди вживають алкоголь, наркотики, хворіють на ВІЛ. За слабкий імунітет не може справитися з туберкуліновою паличкою. Однак медиків насторожує той факт, що жертвою туберкульозу все частіше стає так звана благополучна категорія населення. Причиною захворювання може стати напружений темп життя, стреси, перебування в місцях скупчення народу. Втім, здаватися медики не радять, адже лікування дає позитивні результати.
В современных условиях, если человек э, ведет нормальный образ жизни, э, то он под маской О Р З протекает, и бывает чаще всего случайные находки при прохождении м, очередного медицинского осмотра у него выявляются изменения в легких. И сразу, если лечится, то все проходит нормально.
Ліки хворим на туберкульоз надаються безкоштовно. Медики порахували, що місячний курс коштує в середньому тисячу гривень. Період лікування легкої форми туберкульозу становить шість-вісім місяців. У важких випадках туберкульоз доводиться лікувати майже три роки.
Вот это все больной выпивает за один раз. Это легкая форма туберкулеза.
Хворий має щодня приходити до фтизіатра та отримувати ліки від туберкульозу. Препарати досить важкі для організму, можуть викликати нудоту, алергічні реакції, але видужати без них неможливо. Медики стверджують, більше шансів на успішне одужання мають ті, хто виявив туберкульоз на ранній стадії. Достатньо лише раз на рік пройти флюорографічне обстеження. Проте трапляються пацієнти, котрі взагалі ігнорують цю процедуру. Медичної допомоги вони потребують уже тоді, коли хвороба прогресує повним ходом.
Флюорография у нас ежегодно проходит порядка двадцати пяти с половиной тысяч населения. Но в основном это опять же законопослушное население. И, а те люди, которые не проходят, у нас взрослого населения тридцать пять восемьсот, если у нас проходит, считайте, вот сколько каждый год мы не добираем, порядка семи тысяч населения, вот они опять попадают в группу риска.
Апарат для проведення флюорографії в Южноукраїнську не працює вже більше місяця. Проблему намагались вирішити. На декілька днів привозили пересувний флюорограф з обласного тубдиспансеру. Втім, пристрій не витримав навантаження і теж зламався. Зараз вже замовлені деталі для ремонту стаціонарного флюорографу, тож у медиків є надія на те, що наприкінці наступного тижня він запрацює.
Сьогодні в нашому місті відбувся мітинг, присвячений сімдесят першій річниці визволення села Костянтинівки від німецько-фашистських загарбників. На меморіал прийшли представники южноукраїнської громади, щоб вшанувати солдатів, які відстояли мир і на нашій прибузькій землі, і у Європі в цілому. А двадцять другого березня на території меморіального комплексу закладуть алею миру, пам'яті та слави. Захід присвячується сімдесятій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. До участі у цій акції запрошують усіх охочих. Саджанці можна приносити з собою або ж придбати безпосередньо в організаторів заходу. Планується і концертна програма. Початок акції об одинадцятій годині. Миру усім нам! До побачення!